Була інформація, що в місті Сєвєродонецьк російські окупанти мінують інфраструктуру, також околиці міста. Це таким чином вони до чого? Готуються до оборони чи для чого вони це роблять?
Ну, по-перше, це ускладнює значною мірою процес деокупації, це зрозуміло. Готуються, можливо, десь до оборони, готуються десь, можливо, просто створити максимум складнощів і унеможливити швидке відновлення життєдіяльності міста, оскільки будь-яке мінування, воно ж призводить до зупинки і робіт відновлюваних, і робіт з відновлення інфраструктури. Ви ж розумієте, будь-який інфраструктурний об'єкт – це підстанція, це теплостанція, теплопункт. Якщо він замінований, то поки не опрацюють відповідні служби, поки не опрацюють його з розмінування, заходити туди комунальним бригадам і розпочинати відновлені роботи, це вкрай небезпечно, тому ну, це такий негативний подарунок, називається аусом.
Чи є інформація, до речі, про ще якусь підготовку до оборони, тому що знаємо, що в багатьох містах, наприклад, риють окопи, намагаються якось укріплювати населені пункти. Що в Сєвєродонецьку?
Ну, наразі Сєвєродонецьк велись досить кровопролитні і тривалі бої навколо. Тривалий час місто оборонялося майже по своєму периметру, тому там нарито, ну, досить багато. Зараз наразі проводяться деякі укріплення, але, ну, більш детально для ефіру і, ну, більше це військова інформація.
Зрозуміло. Заговорили ми з вами вже про інфраструктуру, що, мовляв, важко відновлювати через певні мінування. Все ж, ми знаємо, що Сєвєродонецьк зруйнований досить багато. Більше, мабуть, половини міста точно зруйновано. В відсотках, що там залишилось загалом? І якщо відновлювати, то з чого загалом починати? Тому що знаємо, що там, мабуть, немає так ні світла, ні опалення зараз в місті.
Ну, опалення в місто зайшло в зиму непідготовлене, ну, воно зайшло майже вщент зруйнованим. Я маю на увазі і колектори, і тепло, і вода, і каналізаційні. Я вже не кажу про електропостачання, яке обірване майже, і побиті ті підстанції, якщо там із кількох десятків 2-3 збереглося, то це за щастя. Починати потрібно буде, перш за все, це з відновлення основних ліній комунікацій, тому що це життєзабезпечення системи міста. Тому, ну, складне питання. Більш ревізію провести можна буде лише повернувшись у місто, оскільки, самі розумієте, процес деокупації, він також може призвести до певних руйнувань. Тому ми це все розуміємо, ми готуємось, працюємо над накопиченням і техніки, щоб їхати не з пустими руками, і матеріального резерву, починаючи там від цвяхів і закінчуючи паливом, оскільки, ну, зрозуміло, що потрібно буде працювати на генераторах. Тому системний підхід і планування відбувається, прогнозування ситуації. Опять-таки, це необхідно буде створювати і якісь теплопункти, і створювати умови для зимівлі десь людей, групуючи їх. Тому план дій складається, наповнюється. Ми в очікуванні нашої деокупації.
До речі, чи є наразі в місті якесь так зване керівництво тимчасово окупованих територій? Хтось є там з таких людей?
Так, є, так скажемо, самопроголошений керівник адміністрації чи проголошений ЛНР, важко як його навіть класифікувати, який, ну, вдень начебто у місті, вночі невідомо де. Є інформація, що нібито приїжджають, нібито ночує. Але це все-таки, ну, напускне, да, організовано там для відеосюжету роблять різні картинки, що там відновлюється життя у місті, проводять якісь мистецькі конкурси. Ви знаєте, при тому, що Сєвєродонецьк досить сучасне місто і розвивався досить бурхливо і з 3D-технологіями, і з роботою Академії шах, і з комп'ютерними технологіями в місті розвивався університет імені Даля з його технологіями і новітніми розробками, то наразі повернулися до туші і пера для того, щоб зробити оголошення. Ну, самі розумієте, рівень відкату в минуле, рівень відкату до пещерного життя.
До речі, а чи є якась реакція людей зараз на ось цю окупаційну владу, які там відносини з місцевою владою, чи є якісь конфлікти, чи знаєте ви щось про це?
Ну, знаєте, я б поділив людей, ну, можливості виживання людей у місті на такі дві категорії. Це наближені до колаборантів і колаборанти, які намагаються створити картинку щасливого відновлення і працюють на телекамеру. І є категорія людей, які намагаються виживати і ховаються від всього, боячись сказати лишнє слово, оскільки прийдуть і заберуть. Тому, ну, поки що так.
Аналітики Інституту вивчення війни пишуть, що влада Росії далі застосовує судові заходи різні для закріплення адміністративного контролю над тимчасово захопленими територіями України. До речі, чи відомо про якісь такі заходи в Сєвєродонецьку зараз?
Ну, насчет судових заходів не можу сказати, а от те, дещо так розсмішило, так це встановлення тарифів, тимчасових тарифів на комунальні послуги, які в місті фактично не надаються, але разом з тим заднім числом, там, чи з серпня, чи з липня, начебто встановлені, і люди мають сплатити, за що тільки не зрозуміло.
Ну, звісно, якщо немає ні тепла, ні світла, тоді да, так, питання, за що платити. Відомо, що з 1 січня на окупованих територіях збирається вивести з обігу гривню, мовляв, розплатитися в магазинах, сплатити за послуги та провести якісь рахунки можна буде тільки в рублях. Чи відомо вам щось про це і наскільки це буде реально перейти? І тоді вони ж наражаються, зокрема, і на обурення людей, тому що де людям, українцям, взяти ці їхні рублі?
Я думаю, що образи людей їх мало цікавлять. Це більше такий адміністративний метод поставити людей в безвихідь і в повну залежність від Російської Федерації та ЛНР. Ось вам бумажки, або ви ними користуєтесь, або ви помрете з голоду. Ну, вибору, якщо до чого часу деокупація не відбудеться, то у людей буде мало, треба буде призвичаюватись до цих нових драконовських методів. Але ми повернемось, повернеться Україна і все буде відновлено.
Звісно, ми також в це віримо. І от цікаве спостереження розвідки Міністерства оборони Великої Британії. Вони пишуть, що серед росіян падає підтримка війни в Україні. Кремлю стає дедалі важче досягти навіть якогось там мовчазного схвалення. Якщо вже падає підтримка серед росіян, то, звісно, що говорити про українців, які точно не чекали руського міра в Україні. Все-таки за вашими підрахунками, відсоток людей, який все-таки ще може підтримувати росіян на окупованих територіях, це який відсоток?
Ну, знаєте, мені важко сказати наскільки, оскільки думки людей, вони досить швидко міняються, навіть ті, які, можливо, десь у себе в потаємці і ждали приходу руського міра або були згодні на нього, то наразі картинка у них така, що, ну, не справдились їхні очікування, тому, ну, порахувати в відсотках не можу, але вважаю, що це досить незначний відсоток, оскільки мають якісь привілеї і можуть виживати, ну, це перелічені особи на території.